Вітаю, ви дивитесь YouTube канал РБК-Україна. Сьогодні будемо говорити про закон про мобілізацію. Його мають розглянути у другому читанні. До проєкту прикута увага всього суспільства і тих, хто вже на фронті, і тих, хто невдовзі поповнить сили оборони. В принципі, дуже багато правок було до нього, і от, власне, про них будемо сьогодні говорити з адвокаткою Катериною Аніщенко. Доброго дня, пані Катерино.
Доброго дня.
Ми б хотіли, щоб ви нам трішки роз'яснили ось ці правки, які сьогодні стали відомі, і, зокрема, зупинимось найбільше, напевне, на демобілізації. Багато хто її очікували, і сьогодні стало відомо, що її виключили із проєкту. Як вважаєте, чому? І знаємо, що, здається, хочуть її окремо розглядати, тобто зробити окремий законопроєкт. Наскільки це правильно, наскільки це доречно і доцільно?
Я зараз лише можу говорити свої суб'єктивні думки з приводу цього, бо я розумію, що з цього приводу буде дуже багато коментарів від наших законотворців, представників влади Верховної, саме наші народні депутати будуть про це говорити, але від себе хочу зазначити, що питання демобілізації дійсно дуже викликає велике бажання у суспільства все ж таки її отримати. Будемо чесно говорити, що наші захисники та захисниці дійсно втомилися, перебуваючи на лінії фронту, і вони також потребують так званої відпустки і цієї демобілізації, яку на всі чекали. Те, що це знялось голосування і буде виокремлено в окремий закон, ми добре розуміємо, що це може затягнутися не на місяць, на два і на три. Таким чином, наші захисники та захисниці втратять своє право, поки не прийметься новий закон на демобілізацію. Чому так відбувається? Мабуть, знову ж таки, свої суб'єктивні думки. У нас дійсно не вистачає воїнів, які готові захищати державу. І якщо ми будемо говорити, що зараз, якщо зараз настане демобілізація станом на сьогоднішній день, то на лінії фронту не залишиться ніхто. Це мої суб'єктивні думки. Тому, скоріш за все, і було прийнято таке рішення. А з урахуванням нових змін поки що проєкту закону, то там передбачається і зниження віку на мобілізацію, і, відповідно, ми добре розуміємо, що поки підготуються лави нових захисників, які пройдуть відповідне навчання, то й тоді вже й буде розглядатися питання про демобілізацію. Бо лінія фронту потребує захисту, у нас наш сусід не спить, а активно атакує, тому дійсно потрібно, щоб хтось її захищав. А для цього потрібно, щоб відповідна категорія військовозобов'язаних чоловіків пройшла навчання, а потім вже було ким їх замінити.
А що, в принципі, змінює ось цей законопроект? Тому що відповідальність ухилянтів, ну, така собі, якщо чесно кажучи, тому що, наскільки я знаю, здається, їх можуть позбавити права водіння транспортним засобом. Далеко не кожен чоловік, в принципі, має транспортний засіб, А ті, хто має, ну мені здається, ну так, також це така суб'єктивна думка, що, можливо, чоловіки, які не хочуть на фронт, то вони і не сильно будуть там опечалені тим, що доведеться пересісти на маршрутки, метро, трамваї, тролейбуси. Головне, аби не потрапити на лінію фронту. Тобто, наскільки це відповідальність буде якась для тих ухилянтів, чи можна буде іншим чоловікам далі ухилятися, а тих, хто вже захищає 2 роки більше, можливо, хтось на лінії фронту, вони там і далі просто будуть залишатися, бо демобілізації поки, ну, про неї поки не чути.
Дійсно, в кінцевій редакції проекту закону передбачено саме лише обмеження керування транспортними засобами. Ні для кого не секрет, що у нас ті, хто ухиляється від мобілізації, можуть і не мати цей транспортний засіб. Крім того, якщо ми будемо говорити про обмеження керувати транспортним засобом, то це, відповідно, повинно бути внесено в єдину систему, щоб поліцейський змог відстежити, що саме ця людина, яка керує транспортним засобом, не має права на це. Технічно виконати буде дуже-дуже складно. Говорити про те, що це буде дієвий результат, однозначно ні. 100, навіть 100% ні. І тут і дійсно є таке відчуття деякої несправедливості. Ті, хто зараз захищає наші кордони, нашу державу, і ті, хто зараз просто передвигається на своєму авто і не несуть жодної відповідальності. А говорити про те, що це буде дієвим механізмом для ухилянтів, однозначно ні. Наявність адміністративного провадження у вигляді накладання штрафу, то вона вже, в принципі, є для всіх осіб і чоловіків, які не з'явилися до військкомату. Тому говорити про якийсь дієвий механізм, аби спонукати майбутнього особу, яку можуть мобілізувати, з'явитися до військкомату, цей проект закону не передбачає.
Ну і це відбувається ще на фоні те, що у Мінкульті, здається, дали бронь для працівників і опери, і цирку, і це також викликало досить таке велике обурення серед тих військових, які вже захищають, тому що також вважають це трішки несправедливим рішенням.
І працівників цирку, і дійсно театрів, і, я так розумію, ще й розглядається питання щодо дозволу на бронювання помічникам народних депутатів.
Чи доцільно зараз от таке робити? Чи потрібно от видавати бронь, чи все ж таки, можливо, обмежити кількість осіб, яким видається така бронь зараз?
З урахуванням того, що ми зараз з вами на попереднє питання відповідали щодо питання взагалі демобілізації, то, мабуть, це недоцільно. І з урахуванням того, що, да, знову ж таки, я зараз не говорю про якісь великі державні таємниці, але будемо чесними, людей на фронті не хватає. Дуже багато хто зараз перебуває на реабілітації як за кордоном, наших захисників, військовослужбовців, ті, хто зараз проходить лікування, і потрібні дійсно сили для того, щоб захищати наші кордони. Нам ніхто не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. І якщо будуть заброньовані саме така категорія працівників, то тут виникає питання, наскільки це доцільним є в умовах того, що країна перебуває в двохрічній активній фазі війни, а якщо бути чесним, то ще й з 2014 року наша країна перебуває в стадії війни. Тому, мабуть, це буде недоцільним, на мою суб'єктивну думку.
А як ви вважаєте, які б тоді, можливо, були дієві механізми, які можна запровадити, окрім там обмеження керування транспортним засобом для ухилянтів, аби дійсно, якщо так можна сказати, щоб це було справедливо?
Я зараз кажу знову ж таки про свою суб'єктивну думку. Я давно вже підтримувала і в засобах масової інформації говорила про те, що тут не потрібен метод кнута, тут потрібно заохочення, аби чоловік військовозобов'язаного віку хотів і був мотивований захищати свою країну. Для цього не потрібно накладати якісь санкції, для цього треба зробити такі умови, аби ця людина, цей чоловік хотів захищати свою державу. Це мається на увазі, наприклад, в мене є категорія клієнтів, ті ж, наприклад, IT, да, вони будуть класними IT-підтримкою для нашої армії, оскільки ми зараз добре розуміємо, що потрібно класно керувати дронами, безпілотниками, але він не може тримати зброю в руках, бо він боїться. Він повинен бути на фронті, так. Він хоче захищати країну, так. Але з урахуванням його цивільної фахової професії він може виконувати свій конституційний обов'язок, захищаючи свою країну, наприклад, керувати дронами. Це буде чесно? Це буде чесно. Якщо фізична особа-підприємець, який зараз сплачує податки, надає робочі місця іншим громадянам та громадянкам, дружинам, дітям і так далі наших захисників, робочі місця. Він хоче захищати і залишатися в Україні? Так, він хоче. Потрібно внести такі законодавчі зміни, аби ця фізична особа-підприємець, не будучи на фронті, сплачувала, наприклад, податки, які б йшли на користь армії. Це буде чесно, це буде чесно. Зробити якісь ремонтні роботи, те, що на зараз, до речі, роблять волонтерські організації, які ті ж станції техобслуговування автомобілів і допомагають нашим захисникам. Але це повинно буде зараховуватися як до альтернативного проходження служби, будемо так говорити. Я вважаю, що ми, люди вільної країни, нам не потрібен метод кнута, аби заохотити захищати свою державу. Ті, хто не хоче захищати державу, ті вже виїхали за кордон. Ті, хто залишився зараз в Україні, ми всі є патріотами, ми хочемо захищати, ми хочемо вносити свою частину заради нашої великої перемоги. Але це не потрібно буде заганяти, ми повинні бути вмотивовані. А для цього можна знайти альтернативні способи несення свого конституційного обов'язку. На стадії законопроєктів у Верховній Раді були зареєстровані проекти законів, які б дозволяли проходити, так би мовити, альтернативну службу, обирати несення служби за тією професією, яку ти несеш в цивільному житті. Це буде доречним? Так, це буде доречним. Це буде вмотивована армія? Це буде вмотивована армія, на мою суб'єктивну думку. Тут не метод якогось наказного або щоб когось покарати. Тут все-таки повинна бути мотивація та заохочення.
Законопроект ще не проголосований, але правок внесено вже чимало. Чи можете виокремити, що найважливіше потрібно знати з цього законопроекту військовослужбовцям?
Ну, давайте так, по електронному кабінету, де те, що зараз такому на гребні хвилі знаходиться, це по електронному кабінету. Вказаний проект закону станом на сьогоднішній день не передбачає обов'язковості його реєстрації. Тобто все-таки залишається добровільна основа. Хочеш – реєструйся в цій електронному кабінеті, хочеш – ні. СМС-повісток через Дію, через електронний кабінет явки до військкомату не буде. Знімається термін обмежено придатності, але знову ж таки пропонується внести зміни до наказу Міністерства охорони здоров'я 409 щодо того, що все ж таки обмежена придатність знімається, але пропонується, щоб особа за станом свого здоров'я могла обирати посаду, яку вона може нести під час проходження військової служби. Крім того, вказаним поки що проектом закону, як уже я говорила, пропонується внести зміни до того, щоб громадяни, які отримали першу або другу групу інвалідності, починаючи з введення на території воєнного стану, пройшли в обов'язковому порядку переогляд, тобто їхня група інвалідності буде переглянута іншими лікарями за участі міжнародних наших партнерів, і буде створена ця комісія. Проте разом з цим не передбачена можливість і не передбачено порядок, як буде здійснюватися саме цей переогляд. Для мене, як для адвоката, це дійсно є тригером, оскільки дійсно, якщо за станом здоров'я видали таку довідку МСЕК і присвоїли групу інвалідності, то переогляд на підставі чого? Лише на підставі того, що на час дії воєнного стану ця особа отримала інвалідність. Як буде проводитися переогляд? На підставі медичних документів, чи все-таки буде викликатися ця особа для огляду лікарями особисто? Ці питання не врегульовані на стадії проекту закону.
Як вважаєте, чи ухвалять законопроект, чи все ж таки знову буде дуже багато правок і відправлять на доопрацювання?
Я вважаю, що ухвалять. Мої ставки були на те, що цей проект закону, по моїм суб'єктивним думкам, повинен був ще прийнятий в кінці лютого цього року.
Пролунала така версія, що навіть якщо ухвалять, Зеленський може накласти вето, якщо цей закон не буде користуватися популярністю у народу. Яка ймовірність, думаєте, зможе так зробити Зеленський, чи все ж таки не буде цього робити?
У нашого президента є таке право на вето, але питання популярності законів серед народу під час війни, на мою думку, взагалі не може становити. Всі закони, які зараз приймаються, вони апріорі не можуть бути популярними.
Дякую вам за цю розмову. Трішки більше роз'яснили нам якраз закон про мобілізацію. Спілкувалися ми сьогодні з адвокаткою Катериною Аніщенко. Говорили про закон про мобілізацію і, в принципі, основне, напевно, те, що з нього виключили пункт про демобілізацію. Як вважаєте, потрібно саме в цьому законі, чи все ж таки, як сказали попередньо в медіа, що потрібно розглядати демобілізацію окремим законопроєктом? Пишіть у коментарях. Дякую, що дивитесь РБК-Україна. Залишайтеся з нами.